Ten seconds remaining.
який не буде страждати проти Д Б.
Five seconds remaining.
А, і, можливо, також буде додавати late потенціалу замість Дума, якщо він не зможе, і це Shadow Fiend.
You may now select your
Слухайте, ну, це має сенс! Це має сенс, дійсно, коли ти бачиш подібного героя. Там взагалі ми сьогодні повинні були коментувати інший матч, але мені здається, якщо українська команда дійшла все ж до цієї стадії, що вони пережили сьогодні два best of three матчі.
Radiant structures are fortified.
Тут у нас проблеми, кстати, у Флако. Флако, Д Б, кинути. Ай-яй-яй, там другого рівня, але Snapfire і так просто в соло буде добивати. Достатньо багато шкоди завдає. Infernal Blade, Doom також буде намагатися відповісти на смерть Варлока. Ну і ми бачимо, що відповідь була. Да, First Blood дійсно отримали зараз саме гравці команди один W, але, знаєте, Doom тут достатньо багато. Він ще хотів Infernal Blade використати. ес еф, о, який трошки був попереду Queen of Pain, зараз майже на рівних, і плюс у Queen of Pain з'являється більше денайв. А ось і, до речі, достатньо агресивна гра від е, Титана, і, до речі, я думав, що все ж тут Титана зможуть вбити, але здається, що шкоди від нього було занадто багато, і Магнус гине. Також е, Д Б, але вбити її не вийшло. Руна, до речі, з'являється в топі, це руна пришвидшення, Таск може зараз постраждати. Шостий рівень, до речі, не забуваємо, є у Сквадікса. Sonic Wave він вже отримав, і також Snapfire підходить, і здається, що Таск звідси не вийде. Да, там ес еф... Ай-яй-яй-яй. Який жах. Який жах. А, комбінація могла бути зовсім непогана, якщо б Таск а, потягнув трохи часу, чи підійшов би Магнус, а так бачимо, що Sonic Wave так і не був о, використаний. Зараз цей, цей Sonic Wave може опинитися а, використаний на ном, ну, на норма, і то, як ми бачимо, без цього його зараз вбивають. Просто в чотирьох а, затисли цього Таска, і, і шостий рівень нарешті отримав Дум. Не знаю, як буде розвиватися події після того, як він а, буде використовувати свій Дум. Тут на ес еф зараз спроба напасти, засейвити його буде важко, і його не засейвити, да. Титан, до речі, заходить далеко, але ми бачимо, що він разом з Д К і взагалі один W просто починають супер сильно тиснути, і цей тиск, як ми бачимо, може відчуватися через екран. Д К з Easy Line йде в mid допомагати руйнувати вежу на дев'ятій хвилині. Ну і цей Vision дійсно був теж натяком на те, що... Так, Дум, ultimate, сразу, просто, давайте, давайте, ай-яй-яй-яй-яй, печивом нагодували і також люлей надавали. Зараз може буде відбуватися і далі подія активна, так як Дума вбиває поки що Д К і намагаються просто піти звідси, тому що далі продовження від команди не буде. Варлок без голема, з double голдою, і одразу використовується smoke. Smoke, до речі, з Sonic Wave, який так і не був о, скастований.
І зараз можна спробувати Дума вбити. Doom, Infernal Blade, ultimate відсутній, печиво ухиляється, є heal, Sonic Wave, шкоди багато, але Doom... А! Хотів жити, але, на жаль, не переживає. Ultimate зараз, до речі, Варлок не використає. Ну і ми бачимо, що дійсно один W продовжує тиснути і тиснути дуже серйозно. Дуже сильно. один W, а також треба відмітити, що взагалі якось ворожий vision не девардиться. Да? Тобто він стоїть, він стоїть дуже довгий час. У нас тут вихід зараз на Магнуса. Магнуса зараз, скоріш за все, вб'ють, хоча ні, зачекайте. Виграє трохи часу, Магнус буде відвозити, Р П видавати, але це було б занадто. Дум пішов просто від Дума по Д К, Earth Splitter, не те, щоби корисний був. Ну що, і Fatal Бансамі треба бити. Д К може зараз загинути, і Д К загине. Слухайте, ну Дум все ж в деяких моментах непогано порається. Голем, хоча там і так був Infernal Blade, не треба було цього голема поки що витрачати, голем був витрачений, і Варлак, скоріш за все, вже ніяк не зможе відбитися. Ще один Scream of Pain, мінус від Сквадікса і double kill від нього, одинадцять три, дві тисячі переваги. І одним реквієм. Ось, хоча ес еф зараз має достатньо мало, і зараз йому треба кастувати ultimate, просто кастувати ultimate, вибухати! Да, виграє він трохи часу, але Д Б прилітає, буде розбивати зараз ес еф, а там ще і скатер. Класно, прилітає просто... Ех. Боляче. Побачили цей smoke чи ні, там Д Б у нас топі не знаходиться, Д Б один із найкращих таргетів, який може бути. Побачили, і треба чіпляти. Треба чіпляти, snowball, шарди, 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 відрізати, Д Б дуже гарно мансує. Живе, ultimate відсутній, Т П теж. Голему просто Варлак сипе, хоча там Магнус підходив. Але цей голем зараз може допомогти зруйнувати вежу, тому це не пуста витрата. Звісно, поки що відстає. Так, ой-ой-ой, Р П, дуже гарний, зараз би, ай-яй-яй, це ultimate, ну що ж таке, ну тут складно, без блінка нічого не зробиш, зараз, скоріш за все, Таска будуть вбивати, Таск намагається виграти трохи часу, підходить у нас Дум, Дум зараз може просто ultimate в квапу натиснути, це був би дуже гарний таргет, але з іншої сторони тут е, у нас Д К підходить, Квапа поки що не стрибає, сповільнення від Д Б, є shockwave для того, щоб трошки стягнути та затримати гравців. Там тупо в плюсики. Ну, не знаю, безпечно. Спуш... О, no, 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 як гарно зараз було, господі!
Воу! З ультимейтом Дума він так само би згинув просто. Загинув би від команди Inner uh, Circle. Так, ну що, е, от, ой-ой-ой, а тут Walrus Punch трошки виграти. О, який жахливий ультимейт от Титана, але Sonic Wave ідеальний просто є ультимейт від Дума по Д К. Тепер також будуть вбивати, як ми бачимо, ще і Титана, і також Дума зараз будуть контролювати, Б К Б у нього немає, але Д К, скоріш за все, не переживе. А цей Дум, він загине, і можна сказати, що якийсь розмін. Вони влаштували, ні, він переживає!
That's a strange manner of conduct.
Жахливий момент. Зараз може застрибнути в Дума. Дум поки що ховається. Дум біжить, але ні. В Д К, ой, в Д К супер багато шкоди, Дум загине. А допомогти йому тут ніхто не зможе. Вони просто не втрачають надії і залишають собі можливість закінчити цю гру. Все ж перемогою, але для цього треба мати гроші. Да, Inner Circle взагалі купили повністю організацію T N L, там склад по КСу, склад по Доті, можливо, що ще там було, я так розумію, весь е, тренерський склад теж. Ой-ой, Квапу, Квапу, просто вибити Квапу, просто все використати, просто вбити Дум, дати, щось дати, вбити Queen of Pain, п'ятдесят секунд, але шкоди як багато! Від Д К, від просто цієї Д Б вже, вони просто розбивають команду Inner Circle без шансів, а і здається, що цього, друзі, замало вже, цього замало. Ну, так, ну що? Так, і у нас тут СФ зараз, да? Да. СФ, на жаль, вбивають, виходить він за хайграунд. І знаходиться у таверні. Queen of Pain в цей момент у нас так стрибає. Сквадікс просто шукає опонента. До речі, Vision все ж тут знайшли. Такого героя важко вбити, плюс Квапа, яка, окрім того, що вона має лінку, вона тепер буде мати ще й не зібраний поки що ендіск, да? Тобто вона в будь-який момент в Р П може його активувати і таким чином дати собі довге життя. І зараз у нас, здається, Думу треба видавати свій ультимейт і просто тікати від цього Д К, тому що Д К буде просто без різниці. Кріти, кріти і не кріти. Без критів і так шкоди вистачає. двадцять перший рівень у Д К, і Дум вже, знаєте, у цьому плані там чи high over level, на жаль, не працює. Ну і Queen of Pain просто застрибує під Т чотири, Д К теж готовий, просто стан, тичка, крити під сімсот у нього від просто звичайних атак. Ну і руйнування зараз буде tier три вежі, не знаю, можливо, тут і G G є сенс написати. По-перше, немає сильно бажання довго відігравати зараз ігри.
втомлювати. І деякі матчі не тільки втомлюють о, фізично, вони втомлюють емоційно. Так, квапу спіймати, квапу вбити, ендіск зібрати і ультимейт в нікуди післати. Так, ну що, РП є, Дум, звісно, може тут ще трошки шкоди завдати, ДК, скоріш за все, може загинути, але далі як впоратися з командою один W, тому що, ну, далі вже шансів у Дума небагато, БКБ закінчилося, ДБ повертається, Квапа має величезну кількість шкоди, Магнус тут теж не може ніяк допомогти, це double kill і good game на першій мапі. Best of three серія розпочинається з перемоги команди один W, далі буде, друзі, цікавіше. Ну, а поки, друзі, нагадую вам про збір. Під час такого закінчення ви можете зараз зайти і задонатити. Клок, правда, трохи заважає, Квапа теж стрибає. Ну, так-то додає контролю скрізь БКБ, да? І зараз з'явиться Лайфстілер. Ага. Ну, до речі, от з появою Бетрайдера я б вже не так сильно боявся Лайфстілера. Багато! Багато. Ось. Тут у нас а, Пугна підставляється, троль намагається зайти просто в Когі, станчик, First Blood в цей момент робиться на Лайфстілера, але і Пугна, скоріш за все, зараз загине. Мани вже у Йовая немає, тому він тут буде просто залишатися. В боті, як ми бачимо, крім того, що вбили Пугну, вбили також і Бетрайдера. Ну, Бетрайдер мертвий, але Лайфстілер у таверні, троль фармить, Магнус трошки кріпів побив, Лота законтролював, якісь плюси з цього він знайшов. Бетрайдеру можна трошки допомогти, Флеймбрейк намагається підбити, Скювер подалі від Лайфстілера, і Снепфайр теж відправляється в таверну. Ось. Ну і плюс РП на минулій мапі теж можна відмітити як один із гарних показників. показників. Так, а що у нас тут у Пугни проблеми? Да, міси знову троль трошки виграє шанс, але працюють, як ми бачимо, батареєчки. Тролю треба тікати, тому що він знаходиться не тільки по двома героями, але ще й під кріпами. ХП мало, замало, ну і він просто залишається для того, щоб <laughs> якмога швидше вже померти та прийти на лінію знов. Зараз не супер вдалий старт для нього, якщо порівнювати з минулими матчами, тому що тоді він з настрайками заробляв достатньо багато грошей, збільшив свій нетворс до топ один. Тут у нас, до речі, зараз троль, тут у нас і Бетрайдер підходить, зараз можна допомогти, Когі встановлюється, Слардар буде тиснути, і Снепфайр підходить. Слардар буде трошки звертати на себе увагу, сповільнення, спроба вбити. Ой-ой-ой, там зараз ой-ой-ой, Санстрайк пішов, треба якось добити сповільнення, ще трошки шкоди, Слардар, станчик будуть бити Фернанса, Фернанс який? <laughs> Дікріп, куди? <laughs> Тичка від Пугни, міс працює, троль в цей момент намагається впоратися, троль в цей момент добиває просто з сокирами. Ще й цього Слардара додатково вбиваючи і, а, як ми бачимо, Snapfire, заробляючи багато грошей. Магнус в цей момент починає пушити бот, а Лайфстілер, до речі, цю вже місцевість, я так розумію. А, не залишив, він не залишив, він просто тут <laughs> перетворився на Ancient Кріпа. Спроба Флака у нас тут зачепити, кидуть в нього з здібності, Nether Blast, Магнус, Skewer, можливо, зараз використати, чи Р П, і тут Бетрайдер підходить. І Sunstrike! Ай-яй-яй, куди, за що, навіщо, чому? Так далеко, Sonic Wave від Queen of Pain теж готовий, я не знаю, що намагається тут Бетрайдер зробити. Да, загинув у нас, скоріш за все, Бетрайдер, і загине кріп цього Магнуса. Circle, Circle. Були, так сказати, поруч з поразкою. В одному кроці. Так, Пугну знову підчепили. Тут у нас Метеор пішов. Квапа дамажить сама себе, а Пугна, здається, може зараз просто загинути, ні? Ні. Живий. Тут у нас троль б'ється без ультимейту. Ай-яй-яй-яй-яй. Ультимейт, до речі, він не прокачав. Так, і троль, ой, знову підставляється, але на цей раз він хоча б використовує ультимейт. Не знаю, як йому це сильно допоможе. Decrep використати. Sunstrike не влучає, і hookshot не влучає. Все, все. Так, ага, Слардар буде далі стрибати і добивати Пугну. Оце так гра. Розрахував, що мани йому не вистачає, але є Soul Ring. Також очікував, що Decrep закінчиться. Прям в таймінг застрибує на цього героя і закінчує з лінією у топі. Так, інвокер в цей момент намагається через торнадо розкастуватися, є ласо, гарний kill, фраг дістається інвокеру, що дуже добре, тому що йому зараз треба збільшувати net worth і розраховувати вже на Аганім з катаклізмом разом з Р П. Так, Слардар намагається пробити і да, смерть троля, не знаю, ультимейт використати. Да, там Магнус, правда, гине, і команда не може допомогти цьому тролю. Троль, скоріш за все, загине, і да. Це смерть. Інвокер в цей момент денається руну пришвидшення. Маю на увазі команда I C, і тут вже тролю треба бути супер обережним. Магнус все ж дає бафи, Слардар стрибає. Ой-ой-ой, троль просто використовує свій ультимейт достатньо вчасно. Hookshot просто залітає, когі встановлюється і виграє трохи часу проти цього героя. Sunstrike знову не дуже влучний. Троль зараз загине, але Слардара теж вбивають. І здається, що Клака можуть не відпустити, але зачекайте, Queen of Pain приходить, я Sonic Wave, вбивають Магнуса, підходить Бетрайдер, намагається впоратися зі Шведенстронгом. Допоможіть, господі, хтось! <laughs> Допоможіть вбити цього Клока, хоча б я розумію, що з Queen of Pain впоратися не вийде. Тут у нас гине, як ми бачимо, цей Бетрайдер. Пугна теж а, може звідси вже не вийти, плюс Лайфстілер з'являється, з'являється Прямо на обличчя цього супорта, і рахунок стає вісімнадцять дев'ять. Sunstrike ідеальний! Ідеальний, хоча б... Насправді не впевнений, наскільки прям Б К Б тут е, потрібно. Башить скрізь Б К Б працюють, hookshot працює, Лайфстілеру так-то пофігу. І зараз на цього троля напад. У троля, до речі, як ми бачимо, немає зараз е, сейва. Міси теж е, гинув у нас, як ми бачимо, троль. І все за рахунок цього віжена, як нам правильно показує обсервер. Sunstrike був близько, якщо б вони Лайфстілера вбили, то Слардару би потрібно було забрати цю егіду, і це, можливо, був би з плюс. Інвокера теж бачать. Інвокера Corrosive Haze отримує, його тут вже помітили, і він не піде нікуди. Ну і цей vision, не знаю, цей vision треба прям... Його треба позбавлятися. Та й, чесно кажучи, я не думаю, що в найближчий час він це зможе зробити, особливо після того, як Агнім з'явиться у Лайфстілера, він просто буде лізти в цього героя і все. А вбити швидко Лайфстілера буде достатньо важко. Троля зараз спіймали, він використовує ультимейт, але, як ви бачите, ну, ну, ну от що. Де допомогти? Пугна допомогти не може, Інвокер Sunstrike не вдає, Магнус далеко, Пугна гине, троль гине. Просто знищення по усій мапі відбувається. Відчувається, що або у один W просто сьогодні трошки більше бадьорі, якщо на хайграунді взагалі нічого не зможе зробити. Троль, що в цей момент зараз е, йде в бот битися, не знаю, як Слардар тут порається. Ну, взагалі в Б К Б і да, тут тільки ультимейт троля може спробувати йому якось допомогти. Міси, Б К Б, ні, це троль троля не рятує. Пугна намагався тут зараз підійти. До речі, якщо б він встиг підійти, дати decrep, трошки відновити Х П, то троль все ж би зміг впоратися зі Слардаром, але Слардар, як ми бачимо, яким би троль не був його контргероєм з місами на початку, коли з'являється Б К Б, це вже не так працює. Ось, Рошан є, не знаю, якось треба зайти з різних боків, сторін, спробувати побитися. Торнадо полетіло, торнадо не влучає, Force Spirit, Клок заходить, Hookshot, Квапа не стрибає, Магнус, Тік, ой-ой-ой-ой, Магнусу би зараз якось пережити, Р П є, катаклізм просто подвійний, але шкоди не вистачає. Шкоди вже не вистачає. Ну ладно, там Слардара трошки врятували в моменті, зараз загине у нас Бетрайдер, загине також і Пугна, і, скоріш за все, на цьому гра може і закінчитися. Ну я не знаю, ну... Тобто, ну да, і Р П було в одного героя, в Слардара, якого потім підштовхнули після першого катаклізму, він не отримав усю шкоду, яку повинен був отримати. Так, ну чотирнадцять тисяч завжди можна перевернути. Я думаю, якщо нам правда показали би графіки, це було б Така ситуація. Sonic Wave не найкраще, але торнадо по двом героям дуже гарно залітає. Можливо, якось треба допомогти законтролювати Queen of Pain, але Queen of Pain звідси виходить. Слардар. Corrosive Haze закидає. Поки що стрибати в троля не будуть, але Ultimate Snapfire пішов, о, намагається просто трошки від, о, відштовхнути, да, відігнати гравців опонента від того, щоб Lifestealer спокійно собі бив, але у нього так чотири тисячі, ой, чотири, чотири хвилини. Ой-ой-ой, так. Трошки заплуталися усі. Слардар застрибнув, просто ваншотнув Пугну. Там ще й Queen of Pain, здається, готова стрибати чи ні? Чи де у нас Infest Бомба? Да, Infest Bomb просто в Forge Spirit бігає у нас, як ми бачимо, Lifestealer. Нічого не боїться. Cooldown зараз малесенький. Квапа у нас опиняється в боті, і це вже сімнадцять тисяч. Ну, треба чекати, поки з'явиться refresher, поки відкатиться refresher у інвокера. І там буде ще одна спроба, можливо, остання. Вибачте, що це так песимістично, але ж розумієте, це достатньо важко. Катаклізм не найкращим чином був використаний. Інвокера вбивають, Магнуса вбивають, там троль намагається битися проти Snapfire, але не встигає її добити. І здається, що тут вже нічого не поробиш. Да, троль намагається битися, але стани, баші, стани, ще контролю, і це G G і disconnect. I C намагалися сьогодні грати усе, що тільки можна. Багато матчів, три матчі тільки Best of three серії на цьому турнірі, і, на жаль, вони все ж покидають цю кваліфікацію, не встигнувши потрапити хоча б в фінал нижньої сітки і лише зігравши одну гру.